Привіт! Сьогодні продовжу розповідати про харчування вагітних. У першому триместрі вагітності харчування жінки не повинно значно відрізнятися від її харчування до вагітності. У перші 12 тижнів вагітності важливим є достатнє надходження в організм вагітної повноцінних білків, вітамінів, мінеральних речовин. При цьому вагітна все ж незначно набирає вагу через перебудову обмінних процесів, тобто переважання процесів анаболізму над катаболізмом. У другому, третьому триместрах збільшуємо вживання білка до 1,2 грам на кілограм маси тіла. Вміст жирів залишається на рівні 25-35% від добового раціону, як і при раціональному харчуванні. Кількість вуглеводів збільшуємо на 10-20%, але за рахунок продуктів в першу чергу багатих клітковиною. Білки вкрай важливі для нормального розвитку плода. Основне джерело повноцінного білка – варене м'ясо. Червоне м'ясо слід споживати не більше 3 разів на тиждень. Віддавати перевагу не дуже жирному м'ясу, більше використовувати м'ясо птиці та рибу, а також яйця, тверді сири, бобові, горіхи та насіння. В першому триместрі половина білків повинні надходити із продуктів тваринного походження, а з другого триместру не менше 60%. З кожних 3 грамів білка, що з'їдається вагітною, 1 грам йде на побудову тканин плода. Наголошую, що 1 грам білка і 1 грам м'яса нерівноцінні поняття. Тобто, з'ївши 100 грам яловичини чи риби, не слід думати, що спожито 100 грам білка. В кожному продукті є певний відсоток білка. Наприклад, 100 грам яловичини в середньому містить всього 19 грам білка, 100 грам курячого філе – 20 грам білка, одне куряче яйце – 11 грам білка, 100 грам лосося – близько 20 грам. Щодо морепродуктів, то вони містять багато білка, але вживати їх слід не частіше одного разу на тиждень через високий вміст солей важких металів. Таким чином, разовим вживанням м'яса в одній порції за день ніколи не вийде задовольнити повністю потребу у тваринному білку. Таким чином, до кожного прийому їжі слід додавати тваринний білок. Наприклад, на сніданок варене яйце, на другий сніданок твердий сир, на обід запечене м'ясо, на вечерю рибу. Водночас переїдати білка також не слід, оскільки це неминуче призведе до дисбіозу кишечника і розладів у вигляді метеоризму та послаблення стільця. Жири також є важливим складником раціонального харчування. Водночас саме кількість спожитих жирів необхідно контролювати найбільше, адже саме через надмірне їх споживання є ризик набрати зайву вагу.
Зі всіх спожитих жирів не менше 40% повинні становити ненасичені рослинні жири. Віддавай перевагу оливковій, лляній, конопляній олії. Слід обмежити соняшникову, кукурудзяну та ріпакову олії. З ненасичених жирів утворюються тканинні гормони – ейкозаноїди, які мають вплив на тонус матки. Також ненасичені жири входять до складу клітинних мембран, тому важливі при формуванні всіх тканин плоду та найбільше органів зору та нервової системи. Такі ненасичені жири найбільше містяться в рибі холодних морів – оселедцю, скумбрії та дикому лососі. Необхідно споживати хоча б по 200 грам 2-3 рази на тиждень цієї риби або вживати добавки омега-3. Жири входять в склад сурфактанту, який покриває наші альвеоли в легенях і не дає їм злипатись при диханні. Тому достатнє утворення сурфактанту важливе для першого вдиху новонародженої дитинки. З тваринних жирів перевагу слід віддавати якісному вершковому маслу без трансжирів. Вуглеводи – основне джерело енергії в організмі. Вагітній слід збільшити вживання овочів та меншою мірою фруктів. Ці продукти повинні становити половину всього добового раціону. Слід суттєво обмежити продукти з борошна першого гатунку та солодощі, які є джерелом пустих калорій і не мають жодної користі. Кількість простих цукрів не повинна перевищувати 40 грам на добу. Щодо вживання води, то вагітні мають дотримуватись правил раціонального харчування. Необхідно споживати 40 мл рідини на кілограм фактичної маси тіла. Тобто для людини вагою 70-75 кг цей показник становить 2800-3000 мл на день. Ці показники включають в себе і воду з продуктів харчування, овочів, фруктів, супів тощо. Бажано вживати чисту негазовану воду, можна узвар, компоти. Не варто вживати газовані солодкі напої та соки, що містять безліч доданого цукру. А на сьогодні все. Побачимось!